Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Давненько мене вже не було на цьому каналі кулінарному. Повертаюся я знову до вас з рубрикою «Готую на 5 днів». І для тих, хто вперше, то поясню, що ці страви я готую чоловіку. У рейс він працює далекобійником, тому готуємо страви, в нього підморожуються у холодильнику, тому нічого не псується, бо, як ми знаємо, що коли все заморожене, то не відбуваються ніякі процеси у їжі. Бо є такі люди, які заходять, побачили, що відео називається «Готую на 5 днів» і думають, що це мені нема що робити, ось так я наготувала і ми їмо цілий тиждень одне й те саме. Ні, такого в нас немає, я готую щодня. Вже розпочинаю готувати суп, як завжди, починаю з перших страв, поставила, в мене вариться вже картопля, додала на сковорідку куряче м'ясо, куряче філе, обсмажила його трошки, додала цибульку і за нею моркву. Тушкую разом і далі відправляю до картоплі, яка тут в мене кипить, вона вже в мене поварилася хвилин 15. І, звісно, додаю сіль, лавровий листочок. І сьогодні буду варити суп з рису. Я завжди чергую, раз варю там, наприклад, з гречкою, другий раз з рисом, третій раз з макароном. Словом, щоб було якесь трошки різноманіття. Додала вже сюди промитий рис і накриваю, щоб він готувався ще хвилин 15-20. Я, в принципі, ніколи не засікаю час, я вже дивлюся ось так по готовності. Ну і тут вже переходжу до вареників. Буду робити вареники, як завжди, з допомогою свого кухонного девайсу. Колись замовляла дуже давно його на AliExpress, і він мені дуже допомагає у цій справі, для того, щоб швидше йшла робота. Завжди роблю заварне тісто, на 4 склянки борошна додаю одне яйце, 4 столових ложки олії, чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі і одну склянку кропу, тобто кип'ятку. І залишаю це тісто замішане трошки накритим, щоб воно постояло хвилин 10-15, і тоді воно ще краще для того, щоб з нього ліпити. Ну і як бачите, я спочатку тісто розкачала, а далі ось так просто швиденько заліплюю. Це дуже швидко робиться. Ну і, звісно, вареники виходять потім дуже красивими. Тісто можна розкачати на таку товщину, як вам подобається, чим це дуже зручно. Ось стільки вареників у мене вийшло. Ліпила вареники, до речі, я з картоплею, бо не пам'ятаю, чи я говорила, чи ні. Тим часом, поки я займалась варениками, суп у мене вже готовий, додаю лише зелень і накриваю ще буквально на одну хвилинку, щоб разом із зеленню він покипів, а далі розливаю у баночки одразу і закриваю щільно кришкою. Він виходить такий, як стерилізований, тому довше ще зберігається. Далі буду готувати млинці, як завжди, дуже люблю готувати млинці, тому що їх можна зробити з будь-якою начинкою, це дуже зручно і різноманітно. Порізала дуже дрібнесеньким кубиком куряче філе. Тут, як бачите, я вже смажу млинці і відправляю на сковорідку філе обсмажуватися.
повністю до готовності. А далі буду нарізати печериці, також таким невеличким кубиком. Саме в такій послідовності роблю, тому що якщо одразу печериці додати, то вони дуже багато пускають соку, а й мені цього не потрібно, мені потрібно, щоб вони швиденько обсмажилися, тому додаю їх завжди після філе. Також вже порізала дрібненькими кубиками цибульку і ще поріжу, в мене було пів великого помідора, такого жовтого, і я нарізала також його дрібненькими кубиками, він додасть соковитості і такої легенької кислинки. Додаю грибочки у сковорідку, звісно, можна було б взяти сковорідку і побільше, щоб в мене все не розсипалося, було легше перемішувати, але грибочки вони швидко втушкуються і стало їх одразу менше. Також відправила вже туди цибульку разом тушкуватися, паралельно не забуваюся смажити млинці, перевертати їх, додаю сюди сіль, перець, також червону мелену паприку солодку і трошки сушеного часничка. Як завжди, дуже люблю сушений часничок додавати. Далі відправила вже сюди помідорки і ще декілька столових ложок додаю вершків. Дуже класно з вершками виходить суміш оця ніжна начинка, дуже смачна і соковита, тому завжди люблю додавати вершки. Потушкувала так разом ще хвилин 10 і все готово. Загортаю ось таким конвертиком млинці і відправляю на дощечку. Потім можу підморозити це все і скласти у зіп-пакети, я розкладаю, тому що так дуже зручно, коли підморожені, тому вони потім між собою не злипаються і так вже віддаю з собою на роботу. Вже накрутила млинців, ось стільки в мене їх вийшло. Вони дуже ситні виходять, тому що у начинці дуже багато складників, тому готуйте. Далі буду готувати деруни. Картоплю натирала на кухонному девайсі, знову ж таки, дуже швидко і легко, разом із одною цибулею. Далі видавила сюди декілька зубчиків часнику, додала сіль, перець, також одне яйце і декілька столових ложок борошна. Ось так разом все перемішую ретельно і суміш готова. Далі до кисломолочного сиру додаю порізаний дрібненький укріп і також солю, перчу. Все ретельно замішую, щоб також ось така смачна начинка була готова. Пропорцій тут немає, все залежить від того, яку кількість дерунів ви будете готувати. Ну а далі я розігріваю сковорідку з олією і ось так я формую деруни на долонці, бо я так вже звикла. Спочатку трошки картоплю ось так плоскенько розрівнюю, далі кладу сир і зверху знову ж прикладаю картоплю і формую таким пиріжечком, можна сказати. А ви можете робити це на сковороді, викласти спочатку ложечкою, тоді так само сир і зверху знову ж таки прикласти картоплею. Тут у мене трошки бризгає все в різні сторони, розігріла сильно сковороду. І смажити потрібно на невисокій температурі, для того, щоб вони гарненько просмажились всередині, картопля приготувалась, і ось такі вони пухкенькі і великі виходять, і дуже ситні. 2-3 і дуже гарно можна наїстися.
І показую вже, ось яка кількість в мене вийшла. Ось тільки я пожарила їх, так само відправляю в морозильну камеру на дощечці, щоб вони окремо заморозилися, і потім дуже добре їх скласти у пакетик, і вони між собою також не зліплюються. Ну і наступну страву я буду готувати перчик, фарширований в духовці. Буду готувати половинками, відправила на сковорідку цибульку, обсмажила її до золотистості і додала до неї моркву. Разом протушкувала і відправляю сюди кетчуп, бо у мене соус закінчився, тому взяла кетчуп, замінила, нічого страшного в цьому немає. Разом тушкую і далі цю суміш відправляю вже до завчасно приготовленого рису відвареного і відправляю сюди також фарш, який в мене вже розморозився. Це у мене фарш індика. Додаю сіль, перець, трошки сушеного часнику і все разом перемішую. Перець я розрізала ось так по довжині, почистила його, звісно, і начиняю його ось цією начинкою, викладаю на деко. Звісно, можна було б і ціленьким його нафарширувати, просто приготувати у кастрюльці, але мені захотілося приготувати в духовці, саме ось так половинками, бо я ще буду потім додавати сир. Розмішала також з водою кетчуп і трошки додала солі і залила перчик десь до серединки. Випікала я при температурі 220 градусів близько години. Далі займуся м'яском, буду готувати м'яско по-французьки. Відбиваю філе куряче ось такими пластинками, викладаю на деко. Взяла пізніше трошки більше деко, бо зрозуміла, що в мене щось не поміщається. Пройшло десь 50 хвилин, я дістаю перчик і зверху викладаю ось так пластинками сир. Можна, звісно, натерти на терці, якщо у вас шматочком. У мене просто були ось такими пластинками, то я швиденько ось так його виклала і ось показую, вже перчик готовий. Дуже смачне поєднання, ось так з сиром виходить. Спробуйте, якщо так ще не готували. І сметанкою це дуже-дуже смачно. А я повертаюсь до м'яса. Зараз додаю до нього сіль, також перець мелений і змащую трошки сметанкою. Можна, звісно, змастити і майонезом, якщо хочете. І я додаю сметанку або йогурт, частіше всього. Далі викладаю цибульку кільцями і далі помідорки. Після помідорок викладаю сир і відправляю в духовку також випікатися десь 40 хвилин при 200 градусів. Результат забула вам зняти, але ви і так знаєте, що це дуже смачно. На цьому дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі у нових відео. Усім па-па!